Час підбити підсумки доби, що минає, на телеканалі «Еспресо». Ви дивитесь програму «Головні новини Білої Церкви». Як завжди, з вами у цій порі Ярослав Гопаца. Нагадую, що про події міста, громади та країни, які не увійшли до нашого ефіру, ви можете дізнатись на сторінках у соцмережах. Підписуйтесь, лайкайте та коментуйте. У Білій Церкві за забруднення повітря штрафували на майже три з половиною мільйони гривень одне з місцевих підприємств. Як зазначили в обласній прокуратурі, не маючи відповідного дозволу, воно викидало забруднюючі речовини, чим порушило закон про охорону довкілля. Прокуратура спрямувала відповідний позов до господарського суду та домоглася стягнути з підприємства значну суму. двадцять п'ять мертвих овець виявив власник отари на полі у селі Шкарівка. Про трагічну загибель тварин правоохоронців повідомив шістдесятитрирічний чоловік. За його словами, їх загризли сусідські собаки. Наразі поліціянти встановлюють обставини інциденту. Майже вісім тисяч гривень заплатила одна з білоцерківських родин за перевезення хворої жінки з інсультом у кареті швидкої допомоги з лікарні Білої Церкви до Інституту нейрохірургії академіка Ромоданова у Києві. Про це повідомив фельдшер бригади екстреної допомоги міста Віктор Євтушенко. За його словами, така сума є економічно необґрунтованою, адже порахувавши собівартість такої послуги становить дві тисячі двісті гривень. До того ж, медичним працівникам жодних коштів не доплачується за транспортування важкохворих. А ось як у пості зазначає дочка хворої матері, назад аналогічна послуга, але вже приватної клініки сімейному бюджету обійшлась у шість тисяч гривень. Як ще один приклад зловживання ціновою політикою зі сторони керівництва обласної екстреної медичної допомоги, медик Євтушенко наводить жінку, яка також заплатила три тисячі сімсот гривень за перевезення хворого чоловіка, але вже до Сквири. Натомість керівництво структури відкидає всі ці звинувачення та посилається на офіційні кошториси затверджених послуг.
У нас ціни затверджені е, Київською обласною радою, і все, що там написано паном Євтушенко, е, с- е, це все суто брехня, тому що ми діємо в межах чинного законодавства. Нічому ми не порушували, ні, е, е, ні чинне законодавство, ні порушували умови контрактування наші з ен ес зе у. Все, що я можу вам відповісти щодо цього е, месенджеру.
Від чого відштовхується? Від кілометражу, чи від того, в яку лікарню, чи від важкості захворювання? Від чого відштовхується така ціна? Від...
Кілометраж.
У той час, як українці щоночі солодко відпочивають у теплих ліжках, захисники на передовій змушені спати в холодних окопах на твердій землі та всього лише по декілька годин. Щоб покращити умови воїнів, у Білій Церкві батальйон пенсіонерок шиє для них домашній текстиль. У незвичайній майстерні побувала наша знімальна група.
Ці веселі, співучі та бойові бабусі вже понад рік шиють для українських захисників домашні подушки. Вони на передовій використовують їх не лише для сну, але сидять на них в окопах, танках та знаходять різноманітне застосування. Загалом з-під голок цих білоцерківських панянок вийшло понад дев'ять з половиною тисяч виробів.
двадцять шостого лютого, після того, як двадцять четвертого почалася війна з Російською Федерацією, ми зібралися в середу в наш час для того, щоб провести засідання і прийняти рішення, що ми будемо робити в період війни. Тому що до цього ми тут співали, ми танцювали, ми проводили заходи до всіх видатних дат, які можуть бути тільки в історії України. З двадцять шостого числа ми повністю поміняли план і перейшли на новий план роботи.
Спершу жінки взялися за нарізання стрічок для маскувальних сіток, а згодом почали шити спідню білизну для захисників та в'язати теплі носки. А ось напірники пенсіонери виготовляють у себе вдома на швейних машинках.
Наповняємо, значить, ми цю подушечку трьома суставними. Це тканина ось у нас, це у нас фліс, це у нас синтепон. Для того, щоб подушечка була легша, через що ми компонуємо три складові. Три складові ми і компонуємо, так? Мішаємо цю тканину із флісом і періодично отак. То жменьку цього ложимо в подушечку, то жменьку цього ложимо в подушечку. Там розправляємо рукою і так наповняємо подушечку. А дівчатка сідають там і зашивають. Так же само, як ото труси з резиночки затягують і зашивають, так само і зашивається подушечка. Така красива виходить подушечка.
Кілька разів на тиждень багато хто з місцевих волонтерів приїжджає до них, аби взяти готові речі. Натомість привозять для розхідного матеріалу непотрібний одяг.
Ну, ми це робимо на постійній основі, так як нам люди приносять одяг. Одяг не завжди є якісним. Весь одяг, який порвати нам не підходить, ми все складаємо і віддаємо нашим бабусям. Це криниці життя, які потім з тих речей шиють прекрасні подушки для наших військових. Ми регулярно, у нас мінімум раза два в місяць ми їм привозимо. Привозимо не тільки одяг порваний, також їм потрібно для цих бабусях тканина для трусів, ну, вони хлопцям трусіля шиють, нитки їм дуже потрібно, резинки потрібно. Якщо в кого є при нагоді, будь ласка, заносьте дівчатам.
Ми також збираємо гроші на носки, ми збираємо гроші на резинки, нам потрібні баночки на окопні свічки, спальники потрібні. Ми збираємо все.
Все, що люди нам несуть, ми все собираємо, ми його перебираємо, ріжемо, і в нас все йде в ход. Отходів у нас практично немає. Я хочу сказати, що ми працюємо для військових, так як в мене чоловік воєнний бивший, ми працюємо для військових і ми знаємо, що вони потребують насамперед.
Волонтери називають їх справжнім жіночим батальйоном. Найстаршій з майстринь майже вісімдесят років. Та, як кажуть самі члени клубу, роблять добру справу на знак вдячності військовим.
На сьогоднішній день в цьому клубі працює п'ятдесят людей. Но тут працюють не тільки клуб «Криниця життя», тут працюють жіночки із п'яти клубів. Клуб «Зарічанське джерело», клуб «Лада», клуб «Вікторія», клуб «Промінь надії». Що можна побажати хлопцям? Щоб були здорові, щоб вернулися живими, здоровими. А ми будемо обов'язково працювати до самої перемоги. Ми цю роботу не залишимо.
Під звуки ножиць жінки, як у давні часи, заводять українські пісні. У цій атмосфері кроять, шиють, ріжуть, запаковують, а головне, у кожен виріб вкладають любов і душу заради перемоги. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Минув вже місяць, як українці записуються до новоствореної гвардії наступу, що складається з восьми бригад. З початку кампанії до штурмових загонів вступили вже понад двадцять тисяч українців. Серед них і мешканці Білої Церкви. Хто та як може податися до підрозділів та що мотивує людей йти звільняти окуповані території, дивіться у сюжеті. В Україні триває набір добровольців до гвардії наступу, яке Міністерство внутрішніх справ оголосило на початку лютого. Вступити до восьми бригад, які зміцнять українські сили під час майбутнього наступу, може кожен охочий віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Таким воїнам обіцяють гідну заробітну плату, а також додатково до ста тисяч гривень премії. Як зазначає прес-офіцер Білоцерківської поліції Оксана Барковська, до штурмової бригади правоохоронців «Лють» у місті вже записались як чинні копи, ті, що на пенсії, так і цивільні, які не служили у поліції. До речі, після вступу їм присвоюють відповідні звання.
В залежності від рівня освіти, це якщо вища освіта, це буде офіцерське звання. Якщо освіта середня, це вже буде сержантське звання. Взагалі, після того, як вже кандидата відібрали на службу, він обов'язково буде проходити навчання. Це будуть досвідчені фахівці, які мають бойовий досвід, які будуть навчати певний час, і після того вже будуть ставитись такі бойові завдання Як і на східних районах нашої країни, так і на південних. Взагалі це можуть бути як і деокуповані райони, так і може проводитись, наприклад, розвідка, так і в окупованих територіях.
Записатись до гвардії наступу можна на сайті або ж у ЦНАПах. У Білій Церкві він розташований на вулиці Леваневського, тридцять чотири. Тут працюють представники прикордонної служби, Нацгвардії та поліції. Залежно від того, до якої бригади доброволець хоче вступити, до того й звертається. При собі варто мати документи. Як стверджує Дарина Мельниченко, щодня за консультацією або ж записатись звертаються до десяти людей. Переважно це чоловіки, однак подекуди виявляють бажання і жінки.
Багато хто хоче просто захищати Україну, приходять і кажуть, ем, начебто немає такої великої різниці, чи в поліції, чи в прикордонній службі. Просто люди приходять, хочуть захищати Україну. Буває, приходять люди з інвалідністю, які хочуть захищати, тому що вони кажуть, що начебто в З С У вони вже своє відслужили. Після того, як людина реєструється, їм приходить відповідь на адресу електронної пошти. Люди їдуть потім на співбесіду. Після співбесіди вони проходять військово-лікарську комісію, проходять тестування, це психологічні тести, також загальні тести на знання Конституції та закону про національну поліцію, і пізніше вже здають заліки з фізичної підготовки.
Подав заявку до гвардії наступу тридцятидворічний Іван. Про новостворені бригади чоловік дізнався від своїх колег та разом з ними вирішив вступити до люті. Як розповідає поліцейський, декілька років тому він служив у полку особливого призначення «Миротворець» та виконував завдання у Луганській області. Тож рішення про приєднання до бригади, яка допомагатиме звільняти окуповані території, прийняв швидко. З розумінням поставились до цього кохана та двоє дітей.
Вони ще в мене малі і не розуміють всієї е, серйозності ситуації. Ну, проте вони знають, що я йду на війну, і знають, що я буду допомагати рятувати Україну. Дружина, звичайно, вона переживає, але вона мені довіряє і розуміє, що я зроблю все максимум для того, щоб приїхати цілим, неушкодженим додому. Я вважаю, що на даний момент потрібно нашим хлопцям на передовій потрібна допомога, їх потрібно міняти, їх потрібно підтримувати. І на даний момент, коли дуже багато поліцейських, частина цих поліцейських може стати на, на цей шлях, на захист нашої країни. І люди, яким ми допомагаємо тут, вони не відчують такого різкого зменшення допомоги від поліції.
Нині Іван вже здав фізичні нормативи та пройшов співбесіду, тож чекає, коли його остаточно зарахують до бригади «Лють». Тоді зі своїми вже побратимами він розпочне звільняти те, що по праву належить Україні.
Вісім бригад, одна ціль – остаточно знищити ворога. З честю, без жалю, до останнього бою.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
У школах Київщини стартував пілотний фізкультурний проєкт «Учнівська ліга. Здорова Україна». Про це повідомили у Департаменті освіти і науки обласної військової адміністрації. До спортивних ігор залучають учнів п'ятих класів усього регіону. Змагання відбуваються в чотири етапи: Ліга дружніх, Ліга сміливих, перша та вища ліги. Їх проводитимуть в закладах до червня. За участь в учнівській лізі школярів нагороджуватимуть подарунками. Змагання вже провели у Боярці та Борисполі, але згодом випробувати свої спортивні вміння зможуть і білоцерківські школярі, запевнили у місцевому відділі освіти та науки. Завершує ефір позитивною новиною. У Генштабі святкують ювілей вбитих москалів. Зокрема, від початку повномасштабного вторгнення на українських чорноземах загинули понад сто п'ятдесят тисяч російських вояк. У відомстві уточнюють, цифра орієнтовна, але така радісна для українців. Про головні новини Білої Церкви розповідав Ярослав Гопацам. Залишайтесь з нами та долучайтесь до еспресівської спільноти у соціальних мережах. Побачимось вже завтра.